Вівторок, восьме липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощалися із героєм Андрієм Пономаренком. Він родом із тимчасово окупованого Мелітополя, а його дружина із Хмельницького. Рік тому Андрій добровільно мобілізувався до війська. Служив у чотириста двадцять п'ятому окремому штурмовому полку «Скала». Військовий потрапив у Д Т П, лікувався в одному із медичних закладів. Помер на лікарняному ліжку четвертого липня. Андрію Пономаренку було тридцять два роки. Його поховали на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Провели в останню земну дорогу і героя Олександра Черторижського. Він навчався у школі номер шість, потім у музичному училищі та електромеханічному коледжі. Олександр працював звукорежисером в телерадіокомпанії «Поділля-Центр», у філармонії, був творчою людиною. В останні роки чоловік торгував на речовому ринку. Рік тому, восьмого липня, його мобілізували. У лавах одинадцятої окремої механізованої бригади воював на Сумському та Курському напрямках. четвертого липня серце воїна зупинилося в лікарні на Київщині. Герою назавжди п'ятдесят сім. У нього залишилися донька і дружина. Поховали Олександра Черторижського на кладовищі в Раковому. У Хмельницькому поліцейські затримали жителя Тернопільщини, який займався незаконним переправлянням осіб через державний кордон. За чотирнадцять тисяч доларів він обіцяв чоловіку мобілізаційного віку допомогу в обході офіційних пунктів пропуску в межах Чернівецької області. Фігуранта затримали в момент отримання грошей, повідомляють в поліції області. Крім цього, під час обшуків у нього виявили автомат, кілька сотень набоїв, п'ять магазинів, сигнальні ракети, гранату. Зброю та боєприпаси направили на експертизу. За організацію схеми переправляння осіб через державний кордон чоловіку загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ймовірно, йому оголосять підозру ще й за незаконне поводження зі зброєю. Наразі він перебуває під вартою.
двісті балів з національного мультипредметного тесту цьогоріч отримали двадцять дев'ять випускників Хмельницької громади. Двоє з них набрали максимум одразу з двох предметів. За результатами основної сесії найбільше двохсотбальників в ліцеї номер шістнадцять імені Володимира Козубняка. Цьогоріч розмір премії міського голови для тих, хто досяг таких результатів у навчанні, вчергове підвищили.
Закінчив золотою медаллю, але ну, багато в чому Ен Ем Те – це лотерея, тому я просто сподівався, що мені попадуться хороші тести і намагався їх написати якнайкраще. Ну, з репетитором готувався в школі також. Планую вступати в Україні, в Київ, в К П І. Ось там бачу своє майбутнє.
Дев'ять, як в цьому році, в нас ще не було. Звичайно, це результат наполегливої праці наших дітей, їхніх наставників, батьків.
Заклади, які, з яких діти набрали двісті балів, це ліцей номер шістнадцять, семеро, ліцей номер один, шестеро дітей, ліцей номер одинадцять, також шестеро дітей. Найбільше набрано двохсотбальників це з математики, дванадцять дітей, англійська мова одинадцять, українська мова чотири.
Раніше у нас була виплата таким за кожних двісті балів сім тисяч гривень. Цього року наші двохсотбальники будуть отримувати десять тисяч гривень. У випадку, якщо випускник набирає двісті, двісті і двісті, то десять плюс десять плюс десять. Да? На нашу думку, це хороша підтримка для тих випускників, які показують такі успіхи в навчанні.
Хмельницька міська лікарня вдруге отримала міжнародну відзнаку Diamond Status. Цю нагороду вручили лікарям інсультного центру медичного закладу під час Європейської конференції з питань інсульту. Подія у фінському місті Гельсінкі об'єднала понад чотири тисячі учасників із дев'яноста шести країн світу. Хмельницький представляв лікар-невролог Ілля Вітко. Фахівці інсультного центру поділилися досвідом впровадження сучасних клінічних протоколів, удосконалення госпітального маршруту пацієнтів та міждисциплінарної співпраці. Укрзалізниця запускає новий регіональний поїзд експериментального типу, який курсуватиме через наше місто. Їхатиме він маршрутом номер вісімсот двадцять шість вісімсот двадцять п'ять Львів, Тернопіль, Хмельницький з одинадцятого липня щоденно, крім вівторка. Цей залізничний транспорт обладнаний пандусами та інклюзивними вбиральнями, місцями для пасажирів на кріслах колісних, кріпленнями для велосипедів, повідомляють в Укрзалізниці.
Нову програму виплат «Пакунок школяра» запускають в Україні. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів під час чергового засідання. Це грошова допомога в розмірі п'яти тисяч гривень, передбачена на придбання необхідного канцелярського приладдя, книжок, одягу та взуття для тих, хто відправляє свою дитину у перший клас. Для отримання коштів попередньо потрібно подати заявку у Дії. Витрачати їх можна буде винятково у безготівковій формі і лише на речі, необхідні для навчання першокласника в офлайн-форматі. Згодом Міністерство соціальної політики проінформує про усі деталі і старт подачі заявок. Хмельничанка Анастасія Дежицька стала чемпіонкою Європи. З третього по шосте липня вона у складі національної збірної України брала участь у чемпіонаті Європи з веслування на байдарках і каное серед юніорів та молоді, що відбувся у Румунії. У підсумку змагань українці посіли друге загальнокомандне місце в медальному заліку, а сама Анастасія виборола золото у дисципліні каное-двійка на дистанції двісті метрів серед молоді. Її напарницею була Ірина Федорів з Івано-Франківська. Три золоті та одну бронзову нагороди привезли хмельницькі спортсмени із командного чемпіонату України з шахів серед юнаків та дівчат віком до шістнадцяти років, що відбувся у Вінниці. Брали участь у змаганнях понад тридцять команд із шести областей. Вони відбувалися у три етапи – класична гра, швидка та блискавична. В останній посіли третє місце наші хлопці, дівчата ж стали абсолютними переможницями в усіх етапах.
Командний чемпіонат України е, серед юнаків та дівчат до шістнадцяти років. Е, Тривав він е, у місті Вінниця з двадцять дев'ятого червня по шосте липня. Хмельниччину, е, в принципі, представляло е, дві команди. Команда хлопців, е, юнаків е, у складі Шевченко Ярослав, Півний Владислав, Марценюк Олександр. Ну і дівчата Петренко Марина і Корольчук Владислава. Всі є е, вихованцями ДЮСШ номер три. Команда е, хлопців складалась з трьох учасників плюс один запасний, е, дівчат два плюс один так само. Класичні шахи е, трошечки хлопці, на жаль, не дограли. П'яте місце, ну, доволі непоганий результат. Е, Швидкі шахи е, пішли трошки гірше, сьоме місце, ну, але в блискавичні шахи хлопці показали характер. Ну, до дев'ятого туру йшли на перше місце, ну, але потім випустили все, все накопичене, ну і посіли третє місце. Ну, дівчата у нас вовчиці, да? Не знаю, там титани, королеви, не знаю як. Ну, три перших місця просто без єдиного шансу.
Школярі Хмельницької громади стали чемпіонами всеукраїнського турніру з футболу серед команд дві тисячі десятого року народження. Змагання приймав Буковель з тридцятого червня до третього липня. У груповому етапі наші спортсмени здобули дві перемоги та одну нічию, що дозволило їм вийти до фінального етапу. У вирішальній частині турніру футболісти здобули чотири перемоги поспіль та стали переможцями. Крім цього, двоє гравців отримали індивідуальні відзнаки. Зокрема, Артем Ремишевський визнаний кращим гравцем змагань. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!